І так, одна з наступних складнощів – це як подолати страх телефонних дзвінків для запрошення в бізнес. Ну, якщо виникає такий страх, да, телефон запрошення в бізнес, то перше, чим ви повинні задати собі питання, да, це того, що наскільки вам подобається цей бізнес. Якщо в людини є страх зробити якусь дію, значить вона цьому не довіряє. Отже, якщо у вас є страх запросити людину в бізнес, і це може бути не лише тільки телефонний дзвінок, та, це може бути і просте запрошення, то задайте собі питання, чи це ваш бізнес, чи дійсно цей бізнес для вас. Тому що дехто себе в певний період часу переламує, зламує, доказує собі, да, про те, що це для мене, от, ну, просто попався шанс в житті, да, і хочуть використати. Але дійсно ще до якогось періоду часу не переконані в тому, що цей бізнес, от саме це те, що то, чим я хочу займатися зранку до ночі, да, і займатися впродовж свого життя. Для того, щоб подолати страх, ви повинні бути впевнені в тому, що цей бізнес дійсно для вас. І якщо ви будете в цьому впевнені, то ніякого страху, що телефонного дзвінка, що запрошення, у вас ніколи не буде. Якщо ви не хочете запрошувати бізнес, значить ви просто не вірите в цей бізнес. І все. Тому покопайтеся в себе всередині, да, що є безпосередньо цим страхом, да, що є цим штопором того, що не дає вам, ну, такий виникає страх. Да. Значить, ви просто не впевнені в цьому бізнесі, не впевнені, можливо, в цих рекомендаціях. Да. І у вас є два шляхи. Або з ними розібратися, щоб дійсно, скажімо, ви були впевнені. Коли ви будете впевнені, то вже безпосередньо зможете, ну, потім у вас не буде ніяких складнощів запрошувати чи не запрошувати. Тому що так ви задаєтесь питання. Якщо ви переконані, да, і ви бачите дійсно людину, з якою б хотіли будувати бізнес, да, то тут складнощів ніяких не виникає, ніякого страху запрошення в бізнес. Тому в першу чергу повинні ви розуміти, да, і повинні бути переконані ви. Для того, щоб переконати інших, да, повинні бути переконані ви. Якщо ви чомусь не довіряєте, чимось не дорозібралися, звертайтесь до вашого ведучого менеджера, до ведучого менеджера ведучого менеджера, до голови правління, да, тобто стукаєте у всі двері, но знаходите відповіді на ці питання.
Справляєтеся з тими складнощами, не очікуєте, що от наступний вівторок в 7:15 Руслан нам розкаже гух інформацію, покаже кнопку бабло і бізнес піде. Детально, да, перелік питань. Да, ще, до речі, я от коли опрацьовував ваші опитування, да, ну, наскільки абстрактно задані питання, що багато людей самі не розуміють, в чому в них складність. От багато питань я просто відкидав, тому що ну, це як філософське питання. Да? Що перше з'явилось? Курка чи яйце? Так само і питання деяких учасників. Зрозумійте зміст, да, що в чому складність. Тому що під одним питанням там іде 10 питань. Це одне з прикладів, як подолати страх дзвінків для запрошення в бізнес. Да? Воно звучить трохи по-іншому. Я не переконаний в тому, що цей бізнес там працює, да? Тому я не можу запрошувати в бізнес. Десь краще його було б так. Да, я не впевнений в цьому бізнесі. Тому що. І перелік чому. Окей? Отже, якщо з цим питанням розібралися, ставимо мінуси. Якщо по ньому є питання, пишіть, будь ласка, в чат. Ну і ще дуже, дуже схоже питання, да. Наступний складність. Я не бажаю запрошувати людей з теплого кола в бізнес. Що робити? Це дуже схоже питання з попереднім. Да, це як телефонний дзвінок, так і запрошення в бізнес теплого кола. Да, можливо, тепле коло, ну, ваше тепле коло не настільки не для цього бізнесу. Ну, знову ж, да, <clears throat> я не повірю, що у вас в теплому колі, тобто в середньому людина, хай знає 50-100 людей, що немає трьох, з якими б вам було дійсно комфортно працювати, з ким би ви б хотіли дійсно будувати цей бізнес. Тому не буду сильно заострювати увагу, да, на цьому питанні, тому що воно дуже схоже з попереднім. Якщо ви не вірите в цей бізнес, то тоді ви не хочете і теплих. Знаєте, в нас багато людей, точніше консультантів, на початках вони от шукають себе на холодному ринку. А шукають це за рахунок того, що ні, от я тут теплим, ні, я їм не розказую, от я не переконаний, от я десь вийду на холодний ринок, от там почну там пургу гнати, да, розказувати народу, що тут так офігенно, так одуренно, так класно, да. От там мене сприймуть як фахівця, як бізнесмена. Тобто там ви можете бути не самим собою. Да? От Тобто немає ще переконання в тому, що дійсно це бізнес для вас. І багато людей, так само це стосується не лише тільки запрошення в бізнес, так само і по клієнтам. Я буду працювати по холодному ринку. Да, тому що чому? А тому що людина не довіряє тим послугам, не довіряє тим рекомендаціям і хоче десь там. От там мене ніхто не знає, мене там будуть любити і лілеяти. Всі вас там очікують. У вас там так само нічого не вдасться. І на холодному ринку фактор довіри вам це потрібно, щоб він зростав поступово. Як мінімум півроку, як максимум, ну, я лише тільки 5 років в бізнесі, да? Тому більше 5 років на наступний рік вам скажу, скільки ще може зростати. Це 6 років, цей фактор довіри. Тому питання, чому не бажаєте запрошувати? Чому? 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 Тому що не довіряю, не знаю, да, ще не розібрався. І шукаєте відповіді, не очікуєте, що вам десь хтось, ведучий менеджер, вгадає. Берете ведучого менеджера, задаєте всі питання. Не знає ведучий менеджер, звертаєтесь до ведучого менеджера, ведучого менеджера. Спершу розібратися самому. І потім немає ніяких бажаєте запрошувати, не бажаєте. Ну, розумієте, от я не бажаю запрошувати в бізнес. Тобто, ви прийняли рішення, що ви будете успішним, да? У вас буде квартира, машина, забезпечені діти, забезпечене майбутнє. А все ваше оточення, вони лузери. Вони повинні ходити на роботу за 2-3 тисячі гривень, да, і сконати на пенсії за 800. Оце питання, оця складність, страх, да, я не бажаю, це равносильно того, що ви прийняли рішення, що все ваше оточення, ви їм не даєте ніякого шансу в тому, щоб вони стали успішними. Сформуйте це по-іншому. Є ще інша сторона медалі. Знайдеться в вашому оточенні людина, яка дізнається про цей бізнес і дасть шанс вашому оточенню. Тому що з часом, да, до цього, звісно, ще довго, но вже навіть зараз, якщо брати місто Львів, де відкрито 7 представництв, то безпосередньо люди вже пересікаються в своїх оточеннях. Пересікаються в інститутах, пересікаються в громадських всяких спілках. Отже, дають шанс, да, не видасте, дадуть інші. Тому розберіться самі детально, да, будьте впевнені в цьому бізнесі і розберіться з іншими трохи складнощами, тому що десь вони всередині вас є.
І наступне заключне питання – це як подолати втрату ентузіазму колег в команді. Ну, перша рекомендація, там, для того, щоб в команді постійно був ентузіазм і колеги не втрачали його, то команда повинна бути командою. Отже, що дуже, скажімо так, не дає втратити ентузіазм? Це постійний рух, постійне зростання. Це створення нових всіляких подій. Да? Це безпосередньо розвиток нових напрямків в команді. Да? Це проведення всяких ну, таких подій за межами офісу. Тобто для того, щоб колеги не втрачали ентузіазм, вони повинні бути частиною команди. Для прикладу, там, в суботу проводимо тематичний семінар на тему там, забезпечення дітей. Це ви кажете там, за місяць до. Так? Окей, такого-то числа всі знають, що проводиться. Добре. Отже, присідаєте зі всією командою, оголошуєте і вирішуєте весь формат, хто за що відповідає, хто буде чим займатися, хто буде запрошувати людей. Да? Тобто запрошують, зрозуміло, що всі, але знову ж, да, взяти на себе зобов'язання кожен учасник, скільки людей буде присутніх від нього. Да, хто займається там прибиранням того самого залу чи офісу, якщо це проводиться в ваших приміщеннях, хто організовує приміщення, хто організовує фуршет після семінару, да, як закривається семінар, хто проводить семінар, які перерви, да, що відбувається під час перерви. Тобто це лише тільки така, ну, маленька подія. А в загальному у вас повинно бути на все прописано наперед. Да, важко працювати в команді, коли ви знаходитесь десь на відстані. Да, тому і проводяться вебінари, тому і є у нас інтернет-ресурси, да, щоб ми нібито хоч деколи з вами перетиналися, да, щоб спілкувалися. Але знову ж, події, да, в нашому випадку це дні структури, вони проводяться постійно на регулярній основі. Це так само є одна зі складових для того, щоб ваша команда, колеги в команді не втрачали ентузіазм. Тобто перше, це команда повинна бути суцільним організмом, да, який працює над певними подіями. Отже, створюєте сайт, створюєте його команду. Створюєте подію командою. Розподіліть вашу команду по напрямкам безпосередньо. Да? Тому що є люди, які роблять телефонні дзвінки холодні, є які не роблять. Є хто вміє працювати і хоче в інтернеті, є хто не хоче.
Тому просто кожен учасник команди повинен мати частинку зобов'язань десь у ваших проєктах. І повинні бути постійно створюватися ці проекти. Щоб людина відчувала, що дійсно він <clears throat> ігрок в команді, а не так, десь тут і там. Да, не всі колеги відносяться до цього відповідально, тут ще є інша сторона медалі, що колега безпосередньо не в бізнесі, ну він типа є, але його немає. Тому ви повинні так само знати настрій ваших людей. Наскільки це їм цікаво, да, наскільки вони в цьому бізнесі. Не ведіть себе, я начальник, ти дурак. Тут це не працює в цьому бізнесі. Да. Ви повинні бути з колегою, так само його колегою, лише тільки трішки з більшим досвідом. Отже, команда, да, формується і не втрачає ентузіазм, якщо у вас проводяться події, всі учасники команди задіяні в цих подіях, і кожен приносить, да, додає, ну, важливість в цій команді, да, коли є певні зобов'язання. Інакше, да, дійсно людина десь себе буде відчувати, що він не в команді, да, що він десь там, а от команда десь біжить, але без нього. Тому особисте відношення так само, да, вас як ведучого менеджера, ви повинні знати, наскільки людина зацікавлена. Да? І чисто відверто з нею про це розмовляти. І розмовляти постійно. Добре, чи є питання по цій складнощі?